Всім привіт! Ми з вами сьогодні будемо качати нашу попу, наші сідниці. І це лише десять хвилин для ваших сідниць, круглих, підкачаних і таких соковитих. Тому давайте починати. Буде дуже легко. Ми, я ставлю таймер, ми лише п'ятдесят секунд працюємо, десять відпочиваємо. Вправи всі зрозумілі. Візьміть для себе, якщо потрібно, щось під коліна покласти або ну, упор, бо ми будемо стояти на колінах. І ми з вами починаємо. Так. І перша вправа, ми стоїмо на коліна, на передпліччя. І будемо з вами підіймати праву ногу, носок натягнутий, робити оберти до себе. Я включаю час. Поїхали. Працюємо до себе і назад, до себе. Нагору, вбік і до себе. Живіт підтягнутий. Руки, намагайтеся залишати їх паралельно одна до одної, таким чином у вас ще буде пропрацьовуватися плечовий пояс. Якщо це складно, можете тримати замок. І тут, що ще важливо, голова у нас не висить, ми дивимося прямо перед собою чітко в підлогу. І ще двадцять секунд. Крутимо, крутимо. А що класно в цих всіх вправах, які ми робимо на колінах, те, що у нас працюють локально сідничні м'язи. Коли ми робимо такі оберти, ротації, працюють мала сідничні, середні сідничні м'язи. Супер, відпочиваємо. І тепер ця ж нога, але в бік, вгору і назад. В бік, в іншу сторону. Поїхали.
When I enter the rave, it's clear. Turn big D Js to resident to a smear. I man them we're meant to be here. You'll know our names by the end of the year.
Розкриваємо вище коліна і нагору.
When I enter the rave, it's clear. Turn big D Js to resident to a smear.
Коліна, п'ятка вгору вниз.
I man them we're meant to be here.
Коліна, п'ятка вгору вниз.
You'll know our names by the end of the year.
Голова не висить, погляд перед собою.
When I enter the rave, it's clear. Turn big D Js to resident to a smear.
Дихаємо.
I man them we're meant to be here.
Вдих, видих.
You'll know our names by the end of the year.
Вдих на розкриття, видих.
When I enter the rave, it's clear.
Закрились.
Turn big D Js to resident to a smear.
В мене вже подпікає нога.
I man them we're meant to be here.
Це окей, це круто.
You'll
Сідниця, точніше. І ще залишилось тринадцять. Молодці, тримаємось. Вже дві вправи позаду. Супер. І останній. Браво. І ми робимо те ж саме на іншу сторону. Спочатку буде нога йти вгору і до себе. Приготувалися. Три, два. І нагору коліна. До себе. Нагору, до себе. Опорна нога, дивіться, тут може залишатися на пальцях, може лежати на підйомі. Як кому як зручно.
Ліва нога, носок натягнутий на себе. П'ятка догори, коліна.
When I enter the rave, it's clear.
П'ятка догори, коліна.
Turn big D Js to resident to smear.
І намагайтеся підтягувати коліна поближче до себе,
My man, them we're meant to be here. You'll know our names by the end of the year. When I enter the rave, it's clear.
коли воно йде в бік.
Turn big D Js to resident to smear.
Супер.
My man, them we're meant to be here.
Втягнути живіт, голова не висить.
You'll know our names by the end of the year.
Плечі перевіряйте, щоб вони не притискали вашу шию.
When I enter the rave, it's clear. Turn big D Js to resident to smear. My man, them we're meant to be here.
І ще десять секунд лише.
You'll know our names by the end of the year. When I enter the rave, it's clear. Turn big D Js to resident to smear.
П'ять, чотири, три.
My man, them we're meant to know our names by the end. When I enter the rave, it's clear.
Супер, відпочиваємо.
D Js to resident to smear. My man, them we're meant to be here.
І ця ж нога, але тепер відкриваємо в сторону і назад.
You'll know our names by the end of the year.
Приготувалися.
Rave is clear. Turn big D Js to resident to smear.
В сторону і назад.
You'll know our names by the end of the year.
В сторону і назад. Перевіряйте, що ваше коліно, таз на одній лінії, лікті, плече на іншій лінії, щоб не було скруглених спин таких. Спина рівна, живіт підтягнутий. О, сідниця так пече, нібито я все одною ногою робила. Але це круто, бо наша інша сідниця в цей же час працює на утримання нашого корпусу у цьому вертикальному положенні відносно нашого хребта. І ще лише десять секунд. Пече, палає. <laughs> Ще вісім. І ще більше вбік, вгору. І ще три. Один. Прекрасно. І ми з вами знову підіймаємось нагору, стаємо на передпліччя, п'яткою працюємо, штовхаємо, ніби щось у нас є вгорі. Максимально.
When I enter the rave, it's clear.
Живіт підтягнут, голова не висить.
Turn big D Js to resident to smear.
І працюємо.
My man, them we're meant to be here. You'll know our names by the end of the year.
Ще вище п'ятку, штовхаємо вгору.
When I enter the rave, it's clear. Turn big D Js to resident to smear.
Не опускаємо ногу нижче за паралель до підлоги.
My man, them we're meant to be here. You'll know our names by the end of the year.
Вище. Маєте відчувати знизу сідниці, то, те місце, на яке ми зазвичай сідаємо, да, воно має пекти.
When I enter the rave, it's clear. Turn big D Js to resident to smear. My man, them we're meant to be here. You'll know our names by the end of the year.
Може включатися також задня поверхня стегна.
When I enter the rave, it's clear. Turn big D Js to resident to smear.
Це дуже класно.
My man, them we're meant to be here.
Ще десять.
You'll know our names by the end of the year.
Прокачується також у вас м'язи.
When I enter the rave, it's clear. Turn big D Js to resident to smear. My man, them we're meant to be here. You'll know our names by the end of the year.
Три.
When I enter the rave, it's clear.
Відпочиваємо. І тепер інша сторона.
My man, them we're meant to be here. You'll know our names by the end of the year.
Поїхали. Штовхаємо з п'яточку угору. Опорна нога може залишатися на підйомі, можна поставити на пальці, то в залежності, як вам зручно. І перевіряйте, що ви не висите на плечах, ви відштовхуєте зіми угору. І п'яткою чітко ми йдемо у підлогу. У підлогу. Не крутимо стегно. Ще вище.
Ще десять. Так, і продовжуємо. Два. Один. Прекрасно. Відпочиваємо. І ми виводимо себе на рівні руки. Ліва нога опорно, права. Вивели ногу назад, п'яткою штовхнули стінку перед собою. І ми з вами відводимо ногу вперед, вбік і назад. І ми сідаємо на сідницю, на п'ятку собі ліву. Тут можна також поставити упор на підйом, на пальці і сідати на п'ятку, або залишати ногу на підйомі. Далі, права нога. Ми відводимо її чітко в сторону і якомога вище тримаємо увесь час. Якщо це дуже складно, робіть повільніше або зігніть ногу і в коліні тоді підносите її до плеча. Але ми весь час сідаємо назад і утримуємо нашу праву ногу максимально високо від підлоги. І ще п'ять. Прекрасно. І я повертаюсь до вас з іншою стороною. Ми міняємо ноги. Відштовхнулися руками, ліва нога назад. Вдих з видихом. Вдих, розслабили живіт. Видих, втягнули в себе. Вдих. І ми сідаємо на задню ногу. І ще. Провертаємо наше стегно, відчуваємо, як включаються всі м'язи. Це дуже класна вправа, бо вона локальна, включає сідничні м'язи і мінімально задіює всі інші м'язи. Вдих, видих. Ще більше підносимо ногу вперед і до себе. Нагадую, можна зігнути і тягнутися коліном до плеча. Намагатися корпусом не крутити, лише ногою. Прекрасно. І у нас залишилось лише два. Я беру швиденько подушку. Кладіть собі щось під животик, лягаємо. І ми підіймаємо дві ноги догори. Тут можна лоб поставити на підлогу або підборіддя. Можна витягнути руки вперед, як вам зручно. І ми підіймаємо дві ноги догори, натягнуті рівні. Якщо хочете трошки поскладнити собі, носки затягнули на себе і п'ятками виводимо себе вгору.
Якщо це дуже складно, можна покласти руки вздовж тіла і утримувати себе в такому положенні. Але намагайтеся зробити, як можете. Тут класно, класно включається ще у нас поперек і м'язи а, в області крестця. І таким чином ми фіксуємо його і покращуємо, якщо у нас є болі а, в цій зоні, стабілізуємо наш відділ хребта, відпочиваємо. І тепер зібрали стопи разом, коліно максимально широко, підіймаємо коліно угору. Вдих з видихом. Тут може бути таке, що у вас нібито взагалі не відриваються коліна. Це нормально. Це а, говорить про те, що ваші м'язи є куди їм розвиватися. Тому ми намагаємось максимально залишати широко наші коліна, давимо стопу на стопу, підіймаємо ноги догори і ще вжимаємо сильно сідниці. З часом буде підійматися все вище і вище. Окей. І якщо можемо затримати на останні п'ятнадцять секунд, тримаємо. Жало сильно, якщо воно трясеться, тремтиться, прям дуже класно. Пульсує, тримаємо ще п'ять, чотири, три, два, один. Вітаю! І таким чином ми з вами виконали наш десятихвилинний комплекс на сідниці. Я бажаю, щоб ваша попа була горішком, велика, красива і така, що прям і фоткати, і жмакати, і обнімати, і щоб чоловіки радувалися. Зустрічаємось з вами у наступному відео. Для тих, у кого є час, бажання працювати більш глибше, я зробила для вас двадцятихвилинний ролик для підкачки вашої попи з мінімальним підкачуванням ніг. І для тих, хто бажає повноцінно працювати зі своїм тілом, я запрошую в свій йога-клуб. Знайдіть мене в Інстаграм, там всі деталі, дуже все легко, класно, двічі на тиждень повноцінні практики, кожен день є е, легка руханка на десять-п'ятнадцять хвилин і багато всього цікавого, запрошені експерти. Просто приходьте, це для вас. Намасте і дякую за практику.